Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, люди, ну а сьогодні світ відзначає круглу дату, 80-ту річницю висадки союзних військ у Нормандії під час Другої світової війни. І насправді ми про це в Україні, вже навіть незалежній Україні, говорили не так часто, тому що взагалі у радянській пропаганді відкриття Другого фронту, ну, було таким, знаєте, незначущою подією. А насправді воно стало, якщо не переломним, то вкрай важливим для тотальної перемоги вже у 45-му році. 6 червня 44-го року союзники відкрили другий фронт на березі окупованої Франції. Там були дебати, де це має бути, але все-таки схилилися до Франції, нормандського берега. І вже багато років проходить зустріч лідерів, лідерів думок, політичних лідерів, саме там у Нормандії, в неформальній середовищі, для того, щоб обговорити, згадати, обговорити, що відбувається зараз. Зараз цього року це неабияк важливо. В Нормандії будуть зустрічатися лідери багатьох країн. Король Великої Британії навіть на нього очікує. Тобто це буде така, знаєте, неформальна зустріч, зустрітися, подивитися один одному в очі, звірити годинники, і ми будемо про це багато говорити. Але у нас є свій інсайдер. Є така традиція, що щороку відомий буксир, який був тоді, у той час, у 44-му році, та
Це, власне, його тоді і побудували, так і з нього якраз війська союзників і висаджувалися тоді Франції.
його у 43-му році побудували, і у 44-му році висаджувалися з нього союзницькі війська, це американці, британці, французи, які були у протистоянні з гітлерівцями.
Угу, канадці.
От, і цей буксир зараз фактично має таку дуже символічну ходу скандинавських берегів до Франції. І там наш Акім Галімов, і він має з нами прямий зв'язок. Це диво якогось 21-го століття вже. Акіме, ми хочемо тебе бачити і чути, якщо є змога. Бачимо.
Привіт! Ми тебе вітаємо і дуже раді тебе бачити.
Привіт, привіт, колеги. Доброго ранку. Доброго ранку.
Акіме, де ти є, будь ласка, що бачив, що побачиш, розкажи, будь ласка, страшенно,
Слухай, скільки портів ви вже відвідали, розкажи все це.
страшенно історична штука.
Ой, друзі, ви знаєте, насправді це просто дещо неймовірно. Я зараз перебуваю у Гаврі на півночі Франції, це якраз Нормандії, буквально за кілька кілометрів звідси 80 років тому відбувалося якраз десантування союзних військ, ця відома всім операція відкриття Другого фронту. Судно «Альпо», про яке ви згадали, воно ще вчора буквально, я вчора йшов до готелю, воно стояло ось тут, я на ньому провів цілий день, але сьогодні вночі воно пішло до міста Кан, це містечко неподалік Гавра, де, власне, Є великий меморіальний комплекс, присвячений миру. І якраз неподалік того меморіального комплексу були ці точки, де союзники висаджувалися. І тому це судно сьогодні перебуває там. Я залишився тут в Гаврі, але вчора я провів цілий день на цьому кораблі. От якраз ви бачите ці кадри. І знаєте, ну, щось фантастичне. Просто уявіть собі, три фінських бізнесмени знайшли цей корабель Фінляндії. Він залишився там після Другої світової війни, відреставрували його і зробили просто фантастичну акцію на підтримку України, тому що вони не просто пливуть тим самим маршрутом, за яким тоді йшли кораблі з союзниками, а вони ще збирають гроші для України. І, власне, ну от зараз ви показували те, як це судно виходило в квітні з Фінляндії, навколо ще був літ, і ці люди здолали просто, ну, такі неймовірні випробування і дісталися сюди. Вчора я був на цьому кораблі, познайомився з цими героїчними людьми, які збирають гроші для України. Один з них якраз зараз зі мною, Ян Лейнон, я вас зараз познайомлю. Ян якраз проджект-менеджер цього проекту, і, ну, в принципі, він все це організовує. Я зараз в нього запитаю, ну, взагалі, де вони були, скільки портів вони відвідали перед тим, як приплили сюди до Гавру. So, Janne, how many harbors have you visited before coming to Havre?
Our ship started 27th April up from Oulu, Finland, and we have stopped in 11 harbors. And in every harbor we have had a lot of media attention and visitors to Alpo, and many, many people has been following us, our routes from Finland to here to Normandy.
To Normandy. Ну, власне, Янне каже, що вони стартували 27 квітня з Оулу, це фінське містечко, власне, де стояло це Альпо, і за цей час, ну, от понад місяць, майже півтора місяці, вони пройшли 11 портів, друзі. Уявляєте, в 11 портах вони зупинялися, і Янне розповідає, що скрізь були люди, були медіа, і насправді, ну, була така фантастична підтримка і цієї акції, і України, тому що передусім це судно прямує, і вся ця акція, вона присвячена на підтримку України, і вони збирають гроші для посилення нашої протиповітряної безпеки.
Акіме, я думаю, що ти ж знімеш окремий епізод реальної історії, ну або принаймні якісь подробиці будуть про після подорожі.
І привезеш нам більше матеріалів.
Обов'язково, колеги, ви знаєте, ну, 1+1 медіа взагалі партнер цих заходів. Ну, і я сюди був запрошений як гість, але, чесно, не втримався вчора, коли опинився на цьому кораблі, я взяв камеру і почав знімати реальну історію. Тому що, ну, це просто фантастична, фантастична історія, пов'язана із цим кораблем, і сама операція з висадки в Нормандії надзвичайно цікава. Так що все це дуже важливо. Знаєте, чесно, якщо є ще хвилинка, я просто хотів вам передати оці нотки звідси з Франції, щоб, ну, наші глядачі в Україні розуміли, що це таке. Уявіть собі, люди з різних країн роблять ось такий фантастичний захід, збирають гроші для нас, показують підтримку, що тут пам'ятають про Україну, тут допомагають Україні. How much money have you raised already?
With United 24, we have collected now tens of thousands, almost 100,000 euros or dollars for Ukraine.
Ага. От я не вони збирають в рамках платформи United 24, і він каже, що вони вже зібрали майже 100 тисяч доларів от за цей місяць для України. Всі ці гроші підуть на підтримку наших збройних сил, на захист нашого неба. Тому ось такі неймовірні історії про нас тут пам'ятають, про Україну пам'ятають, Україну підтримують, і це надзвичайно мотивує, колеги.
Супер, Акіме, на сам кінець, будь ласка, що ти відвідав вже?
Клас, так.
Як сприймали? Може, якісь реакції є?
What was the people reaction when you like came to harbors?
Actually, the attention has been very great. They are very interested why we are coming from Finland all the way to Normandy. Of course, the reason is that the ship has been 1944 here in Normandy. And the other thing is they are interested why we are going, and our main target is that collect the money for Ukraine, support Ukraine, and we do it proudly.
Ну, я не кажу, що реакція була фантастичною. В кожне місце, куди вони заходили, люди завжди питали, що це за акція, чому вони пливуть. Потім дізнавалися про Україну і також долучалися до цієї підтримки, тому що на самому кораблі там скрізь наклеєні QR-коди і є сайт, власне, самого корабля. І люди, коли вони приходять, вони можуть одразу дізнатися історію корабля, дізнатися цю історію, відсканувати, задонатити. От тому так все це відбувається. Ще, ну, от я не розказав вчора. Він мені розповідав, що в Німеччині навіть, друзі, уявляєте, коли вони зайшли до Німеччини, то Німеччина навіть дала військовий корабель, який супроводжував Альпу разом з ними, і вони там. In Germany, they gave even like some signal, yes, special signal, yeah.
Yeah, we had a German warboat F223. They followed us in the German waters like 4 hours, and they were cheering and supporting us. And they said that we are telephoned. We have been following you. We are very, very proud of you. What are you doing? And great job. Good luck for the sea trip to Normandy. And we are very proud that you do this job and you do it for Ukraine.
Ну, бачите, німецькі кораблі, да, супроводжували Альпу 4 години і кажуть, що дзвонили навіть їм на корабель з цих німецьких кораблів і питали, що друзі, ми пишаємось вами, крута акція, ми підтримуємо Україну. Так що ось такий навіть в Німеччині був військовий конвой цього
Акіме,
Спасибі.
корабля Альпа.
Акіме, дякую тобі дуже.
дякуємо тобі дуже.
Отака історична дотичність України, українсько-фінська дотичність до великої зустрічі у Нормандії, 80-річчя висадки союзницьких військ у Франції. І цього року це буде дуже визначна історія, неформальна.
Попереду ще.
І там дуже, до речі, Політика навіть велику статтю випустила про сподівання від цієї зустрічі, що вона реально в кулуарах стане дуже багато історій, які потім переростуть у якісь великі домовленості. Чекаємо.
Так.
Спасибі, Акім Галімов. Ну,